Чергову допомогу передали на передову. Безпілотні літальні апарати, хімічні грілки, термоси відправлять до захисників.
Сьогодні ми передаємо комплекс, в тому числі ще передаємо п'ять тисяч хімічних грілок, які в таку холодну погоду дозволять хлопцям проходити гідно у цей важкий час.
Цього разу допомогу відправляють на Донецький напрямок, усе українського виробництва.
Зараз мої побратими, хлопці знаходяться на східному напрямку, на самому нулі. На даний час велика потреба є в літальних апаратах. Зараз отримуємо цілий комплекс «Чаклун». Це один з найкращих безпілотних апаратів українського виробництва, який є на даний час. Маємо надію і впевнені в тому, що він допоможе нам в знищенні ворога. От також нам надали термоса для їжі, для зберігання і передавання на позиції гарячого. І передали нам хімічні грілки, які допоможуть зігрітися в холодних бліндажах.
Кожна передана допомога захисникам формується за запитом військових.